Після одержання цієї нелегкої дипломатичної перемоги, повернувшись на Січ, Хмельницький з кошовим отаманом на загальній козацькій раді оголосили перед військом, що за збитки та гніт з боку поляків починається проти них війна, що у цій війні допоможе і кримський хан, який взяв собі в заклад старшого сина Хмельницького Тимофія. Почувши це, все військо запорозьке одностайно і одноголосно назвало Хмельницького своїм гетьманом. Урочисто в присутності багатотисячного війська вручили йому гетьманські клейноди. Тисячі козаків вітали Хмельницького з обранням на гетьманство і висловлювали готовність йти під його проводом на бій. Коли стали відомі плани противника по знищенню повстанців та їх укріплень, він наказав війську виступати. Вранці 22 квітня повстанська армія вийшла з Січі і Микитинським шляхом вирушила на північ назустріч польським військам. Це були перші, уже глибоко усвідомлені, вивірені і впевнені кроки на довгому і тернистому шляху нашого народу до свободи і незалежності. Унаслідок перемог запорожців над поляками під Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцями і походу української армії на Львів і Замостя на початку листопада 1648 року майже всі українські землі були визволені від польського панування. Протягом літа-осені 1648 року на звільнених землях було утворено українські центральні і місцеві органи влади, судові установи, запроваджено новий принцип адміністративно-територіального поділу, поступово складалась нова соціально-економічна структура. Гетьманська Україна мала одну із найсильніших у Європі армій, ядром якої було реєстрове і запорозьке козацтво. Отже, вже до кінця 1648 року існувала українська держава. З того часу пройшло 350 років. Озираючись в минуле, ми маємо можливість ще раз оцінити титанічні зусилля Богдана Хмельницького у підготовці визвольної війни і розбудові української держави.
Його задуми і їх реалізація визначалися наявністю особливого стану населення України – козацтва. Новітні краєзнавчі дослідження дозволяють більше взнати про діяльність Хмельницького на території сучасної Нікопольщини, про те історичне середовище, де відбувалась підготовка визвольної війни. Так, на основі документальних джерел сформована концепція нового літочислення міста Нікополя, початок якого пов'язаний з заснуванням у 1639 році Микитинської Запорозької Січі. Саме Микитинська Січ стала центром підготовки визвольної війни. На легендарній козацькій землі, де запорожці вручили Хмельницькому гетьманські клейноди, в місті Нікополі встановлено пам'ятну дошку про цю подію та пам'ятник Богдану. Люди вивчають історію не тільки тому, що це завжди цікаво, а й для того, щоб ясніше бачити перспективу, не збитися з вірного шляху в майбутнє. Трагедія підневільного становища нашої батьківщини, нашого народу продовжувалась століття, але Україна вистояла в цих важких випробуваннях. Тепер, яким буде наше майбутнє, залежить від нас самих. Сьогодні в умовах незалежної і вільної держави України історики мають можливість досліджувати і в своїх працях об'єктивно відображати ті події, які пов'язані з становленням української держави.
Дослідження історії міста Нікополя тривають вже понад 150 років. Значне місце серед них посідають праці дослідників про виникнення і розвиток запорозького козацтва і запорізьких січей на території нашого краю. Серед козацьких січей найбільш відомою і, можливо, і водночас найзагадковішою є Микитинська. Передусім, це зумовлено невеликою кількістю документальних джерел про її заснування і ті історичні події, які відбувалися на ній. Проте цікавість, інтерес істориків до неї назавжди залишиться. Адже саме на Микитинській Січі у січні 1648 року розпочалась велика визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького, яка була у середині 17 століття найбільшим національним рухом у Європі. Під час Хмельниччини Микитинська Запорозька Січ була головною прикордонною фортецею на Дніпрі по кордону з Кримським ханством, зазнавала нападів татар. Ось чому запорожці у 1652 році перенесли Січ з Микитиного Рогу на Чортомлицький.
Але її укріплення під назвою Стара Січ зберігалися і використовувалися протягом другої половини XVII століття і в першій половині XVIII століття під час війн з турками і татарами. Тут і виникло поселення біля неї запорозьких козаків під назвою Микитин Перевіз. Це був дуже важливий прикордонний і митний форпост війська Запорозького низового. Про це свідчать документи XVIII століття. Наявні документальні джерела свідчать про досить тривалий і складний шлях розвитку нашого міста. І без сумніву, його початком є заснування у 1639 році Запорозької Микитинської Січі, на основі якої виникло поселення Микитин Перевіз, що був згодом у 80-х роках XVIII століття перейменований у Нікополь. Важливою історико-краєзнавчою проблемою є дослідження зв'язків, які поєднують Микитинську Запорозьку Січ із сучасним Нікополем. Документальні джерела свідчать, що Микитинська Запорозька Січ була заснована на Дніпровській переправі Микитин Ріг, Кам'яний Затон у 1639 році. Але де безпосередньо знаходилася сама Січ? В історичній науці поширена думка, що Микитинська Січ знаходилась безпосередньо на Микитиному Розі, річковому мисі, який глибоко вдавався у русло Дніпра. На сьогодні це місце затоплено водами Каховського водосховища. В останні роки були розшукані карти середини XVIII століття і початку XIX століття. Їх аналіз показує, що фортеця запорозьких козаків знаходилася на височині. І нині це місце локалізується між сучасним стадіоном «Електрометалург» і Нікопольським будинком відпочинку.
Вивчаючи архівні матеріали, аналізуючи їх, а також народні перекази і легенди, нікопольський історик Мирослав Жуковський дійшов до висновку, що Микитинська Січ не могла бути споруджена внизу, біля Дніпра, бо ці місця нерідко затоплювались весняними повенями. Найвірогіднішим є те, що козацька фортеця стояла ось на цьому місці. Старожили Нікополя пам'ятають, що років з 50 тому назад тут ще були залишки земляного рову і валу, які нагадували давні укріплення. Їх дослідженням ніхто ніколи не займався. Ось що свідчить старожил Нікополя, художник Марк Дмитрович Продан.
Марк Дмитрович, скажіть, будь ласка, якої висоти були залишки валів, які ви бачили в кінці 40-х років?
Оці вали, якщо брати нульову відмітку, то вони метра по півтора були висотою. Но справа в тому, що вони ж були якось уже розмиті і дуже полого справа, зліва, якщо брати висоту цього пагорбка, так метра на 2,5, на 3 такий уклін був з однієї сторони і з другої сторони. І вони не були такі прямі, а вони якось зігзагом отак йшли, приривались. З одного.
А ви не скажете, якої ширини приблизно були ці вали в основі?
От в основі вони були, ну так, метра 4 до 5 метрів.
Тобто досить значна основа була.
Да, основа значна. Ну, час його дуже-дуже зробив пологим.
А ви не скажете...
Но воно так метра півтора було.